Вправа 12.21. Побудуйте графік функції. В першому завданні y дорівнює 4, що ділиться на модуль x. Ну що ж, стартуємо. Модуль x. Модуль x у нас може бути в даному випадку або x може бути або додатнє, або від'ємне. X не може дорівнювати 0, бо на 0 ділити не можна. Записуємо тоді як першу дію і пишемо, що якщо x менше 0, так, пишемо, то модуль x тоді буде дорівнювати мінус х. Є? Ну, як це розуміти? Наприклад, модуль числа мінус 5 дорівнює 5, це мінус мінус 5. Так, а ми пишемо А. Тоді y буде дорівнювати 4, що ділиться на модуль x, буде дорівнювати 4, що ділиться на мінус х, і буде дорівнювати мінус 4, що ділиться на х. Є? Ну і розглянемо, якщо х у нас більше нуля. Друге, якщо х більше нуля, пишемо, то модуль х буде дорівнювати просто х. Наприклад, модуль 5 дорівнює 5. Пишемо А. Y буде дорівнювати 4, що ділиться на модуль х, і буде дорівнювати 4, що ділиться на х. Є? Ну що ж, складаємо зараз таблицю значень для додатніх і від'ємних х. У нас є, по чому ми обчислюємо. Ну, візьмемо які значення. Візьмемо 8, наприклад, мінус 8 спочатку х дорівнює мінус 8. То тоді мінус 4, що ділиться на мінус 8, це буде 0,5. Візьмемо мінус 4. Тут у нас наша формула. Мінус 4, що ділиться на мінус 4, це буде 1. Візьмемо мінус 2. Мінус 4, що ділиться на мінус 2, це буде 2. Потім мінус 1. Мінус 4, що ділиться на мінус 1, це буде 4. Ну і візьмемо мінус 0,5. Мінус 4, що ділиться на мінус 0,5, це буде 8. Аналогічно беремо додатні числа, це 0,5. Тоді в нас інша формула, 4, що ділиться на х, 4, що ділиться на 0,5, це буде 8. Далі візьмемо 1.
4, що ділиться на 1, це буде 4. Далі візьмемо 2. 4, що ділиться на 2, це буде 2. Далі візьмемо 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Ну і візьмемо 8. 4, що ділиться на 8, це буде 0,5. Ну що ж, наше завдання відкласти ці точки на нашій координатній площині. Я буду відкладати жовтим. Відкладаємо. Мінус 8, 0,5. Мінус 4, 1. Мінус 2, 2. Далі мінус 1, 4. І мінус 0,5, 8. Є? Ну а зараз 0,5 8, 1, 4, 2, 2, 4, 1, 8, 0,5. Ну що ж, а зараз через ці точки проводимо криву, це буде гіпербола. Є. Підписуємо, що це у нас буде графік функції y дорівнює 4, що ділиться на модуль x. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус 8, що ділиться на модуль x. Ну що ж, візьмемо тоді спочатку від'ємні значення. X не може дорівнювати 0. Записуємо перше. Якщо x у нас менше 0, то пригадуємо, що модуль x буде дорівнювати мінус x. Є? Ну що ж, а записуємо наша функція y дорівнює 8 мінус 8, що ділиться на модуль x, буде дорівнювати мінус 8, що ділиться на мінус х, мінус на мінус буде плюс, і ми одержимо 8, що ділиться на х. Тобто для всіх х, які менше нуля, будемо обчислювати по цій формулі. Візьмемо такі від'ємні значення, хай х дорівнює мінус 8, то 8 поділити на мінус 8 це буде мінус 1. Візьмемо мінус 4. 8, що ділиться на мінус 4, це буде мінус 2. Візьмемо мінус 2. 8, що ділиться на мінус 2, це буде мінус 4. Візьмемо мінус 1. 8, що ділиться на мінус 1, це буде мінус 8. Є? Ну що ж, а зараз давайте розглянемо, що буде з додатніми значеннями. Записуємо друге, якщо Х більше нуля, то модуль х буде дорівнювати просто х. Так, а наша функція y дорівнює мінус 8, що ділиться на модуль х, буде дорівнювати мінус 8, що ділиться на х. Є? Ну що ж, будемо обчислювати за цією формулою, то беремо тоді додатні значення 1, то мінус 8 поділити на 1 це буде мінус 8. Беремо 2. Мінус 8 поділити на 2 це буде мінус 4. Беремо тоді 4. Мінус 8 поділити на 4 це буде мінус 2. І беремо 8. Мінус 8 поділити на 8 це буде мінус 1. Що ж, ми одержали ряд чисел, відкладаємо їх на нашій координатній площині. Мінус 8, мінус 1, мінус 4, мінус 2, мінус 2, мінус 4, мінус 1, мінус 8, 1, мінус 8, 2, мінус 4, 4, мінус 2, 8, мінус 1. Ну що ж, ми провели ці точки, а зараз проводимо через них криву, це буде гіпербола. Є. Підписуємо, що це у нас графік функції y дорівнює мінус 8, що ділиться на модуль х. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка оберненої пропорційності. На цьому вправу завершено.